Вітаю, з вами Борсук. Е, Для тих, хто вміє слухати е, і придбавши даний прилад, повинні знати, що тут є такі функції. Чи будете ви застосовувати, не будете, але суть така. Максимально розклав цвяхи, як бачимо, таку розкараку. І тут поперек робимо ось такий трикутник, замикаємо. Це взагалі е, доволі складно буде для прилада, але ми спробуємо виявити. Далі стопка монет срібних, корок і не тільки три де окуляри, я ще й завіси взяв. Ну, такі в колір в основному підкидують, да? Але подивимося, що в нас може саме прилад. Давайте, поїхали. Далі. Ближче. Залізо. Ну, відсотків дев'яносто воно відсіяне. Вище. Все рівно переважає. Тобто відсіяли. Певна пробка відсіяна. І монетки. Думаю, всі побачили і всім корисно.